На такому дійстві. Мені приємно бути серед вас на такому дійстві сьогодні. Дійсно, це урочистість, що Бог дав таку свободу, мир в наш край і можемо проводити подібні християнські табори. В нашій області в десятках, якщо не в сотні сіл, цього року проведені подібні табори. Це Боже благословіння. Дійсно, у наших областях, я вже не кажу в цілій Україні, маємо такий мирний час. Бог дає нам хліб, Бог дає нам одяг, Бог дає нам все необхідне. І ми, усвідомлюючи наше життя перед Богом, вдячні Йому. Я дякую Богові за владу нашу, я дякую Богові за місцеву нашу владу, що Бог відкриває їхні серця, ваші серця, шановні, ті, хто при владі, і Слово Господнє сіється і шириться. І люди, дітки наші, можуть і оздоровитися, і погратися, і почути євангельську істину, то дуже важливо, то дуже щасливо, то приємно. Діткам сьогодні було багато запитань задано, я вже не буду ускладнювати ситуацію запитаннями. Тому мені приємно, що ви щасливі, задоволені і радісні. А дійсно, моє бажання зробити підсумок такий і висновок того, що сказано було навіть у цій зустрічі сьогодні. Господь крепко любить людину, кожного із нас, і побажав, щоб кожен із нас мав спасіння. Тому я хочу сказати на основі Господнього слова, щоб ви знали, що є Бог, щоб ви знали, що є вічне життя. І Господь бажає, щоб кожна людина була з ним разом щаслива тут на землі і в вічності. Моє бажання звернути увагу на Господнє Слово. Я читаю текст Святого Письма, Євангелія від Матвія, 6 розділ, 33 вірш. Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Ці слова сказав Ісус Христос. Сам Христос сказав: шукайте перш за все Царства Божого і правди Його. І мені приємно, що цей табір заснований на християнських цінностях, на Євангелії, на волі Божій, щоб кожний учасник цього табору почув євангельські істини і взяв їх на своє життя. Це Основне, що потрібно людині в цьому земному житті, шукайте перш за все Царства Божого і правди Його. Це слова Ісуса. І це кожному сказано, і це у Біблії написано, щоб кожен із нас шукав Царства Божого і Його правди. Взагалі, чим живуть сьогодні люди? Якщо сьогодні ввечері вийти на центральну площу десь тут, села Великі Межиричі, і почати говорити про Бога, що скажуть люди? Ну, це незвично, щоб люди про Бога говорили. Люди сьогодні говорять про війну, про політику, про владу, прізвища називають, про мерседеси, про запорожців не говорять, про сусідські проблеми своїх не дуже так. Ну, якщо у сусідів біда, то все знають про сусідів. Люди говорять, якщо почнеш говорити про Бога, то ти не мов би з іншої планети. А Ісус сказав, шукайте перш за все Царства Божого і правди Його. Чим живуть сьогодні люди? Тому я хотів би, можливо, це і нелегко діткам запам'ятати. Я в декількох хвилинах. А дорослим це можливо, спеціально говорю. Що людині потрібно? Коли зробили опрос населення у наших містах і запитали, яка ваша найбільша проблема? Уявляєте? Ну, людина, яка знайома з Богом, сказала б, я хочу з Богом в єднанні бути. Оце основне. Шукаю Божого царства і його правди, як каже Господь. Але наші люди написали, на першому місці виявилося, немає гарячої води в кранах. На другому місці невчасно вивозять сміття з під'їздів. На третьому місці мала пенсія. І на четвертому місці захист бездомних собак. Уявляєте, які проблеми у нашого населення? Ось воно основні проблеми. А Ісус сказав, шукайте перш за все Царства Божого і правди Його. Я хочу сьогодні дати дорослим людям домашнє завдання. Ви прийдете додому і прочитаєте Євангеліє від Івана, 3 розділ, перші вірші, віршів 10. Там сказано, як один релігійний чоловік на ім'я Никодим прийшов вночі до Ісуса і каже: «Учителю, ти добре говориш, ти від Бога, бо такого чинити, як ти чиниш, ніхто не може, якщо не від Бога».
Ну, я б на місці Ісуса, може, сказав би, ти хороше говориш, скажи ще раз так само. Знаєте, щоб мене похвалили, щоб добре слово сказали. Ісус не пішов на поводу у цього вчителя Ізраїля, а каже, кажу тобі, Никодиме, тобі належить народитися згори. Ось цей момент, коли кожна доросла людина має свідомо покаятися в своїх гріхах, визнавши себе грішником і прийняти Христа Ісуса в своє серце. Ось це вирішує долю людську. Да, земні проблеми стосуються нас, але основне питання – єднання наше із Господом, єднання наше з нашим Богом. Я чув недавно передачу по радіо, і там один дозвонювач каже священнику, скажіть, будь ласка, як мені кинути курити? Ну, цей каже, ну, пішком до Почаєва там чи ще, ну, подібно, да, читайте біографію святих отців, ще там поради деякі дає. Шановні, єдина відповідь є, щоб залишити всі гріхи, є єдина відповідь. Шукати Царство Божого і знайти його через народження згори. Почитаєте вдома Євангелія від Івана, 3 розділ спочатку. Тобі належить народитися згори. І коли людина приймає Христа Ісуса в своє серце, грішити не хочеться, народження приходить, нове життя приходить, не хочеться грішити. Мені один сільський чоловік каже, чи правда, що в ваших церквах строгі порядки і дисципліна? Кажу, ви про що? Ну, курить у вас забороняється? Кажу, ні. Ну, почекай, ну то що у вас не курять? Кажу, що у нас всі люди розумні, і нікому в голову не прийде за свої гроші себе в гроб заганять. Він каже, розумно придумано, розумно. Та що там придумано? Людина приймає Христа Ісуса і відпадає всяка нечисть. Курить не хочеться, пить не хочеться, блудить не хочеться, красти не хочеться, грязних слів говорити не хочеться, абортів робити не хочеться, розводитися, розлучатися не хочеться. Хочеться молитися, хочеться Слово Боже читати, хочеться проповідувати Євангеліє, хочеться бідовим людям допомагати. Нове життя настало, серце віддане Ісусу. Шановні дорослі дітки, при цій ідеальній можливості мені звернутися до вас, я вас умоляю, шукайте Божого Царства.
Во ім'я Ісуса я вас умоляю, шукайте лиця Господнього. Він простягує руки до вас, щоб спасти ваші душі і дати вам долю з усіма освяченими, незалежно від всяких релігійних постанов і законів, і обрядів, і традицій, є Євангелія, яка кличе до Ісуса. Господній голос сьогодні лунає. Знайдіть Його лице, знайдіть себе перед Ним. Хай кожне серце примириться з Богом через особисте покаяння. І Господь дасть вам щасливе майбутнє. Тільки з Господом наша доля, а інакше страждання і муки. Тільки з Господом нове життя і щасливе буття і тут, і в вічності. Нехай вас рясно Господь благословить. Ми щиро молимося в наших церквах за нашу Україну, за наш многостраждальний український народ, за церкву Господню в Україні. Ми молимося щиро, щоб діяв Дух Святий, щоб Божа благодать діяла, і люди наші, чувши Господнє Слово, спасали свої душі в імені Ісуса. Нехай і вас Господь поблагословить у цьому. Ми молимося за Межиричі, не раз молимося. І наш брат Андрій регулярно просить, моліться, щоб Бог дав успіх, щоб жителі Межиричів спасалися. І ми переживаємо, ми турбуємося, і ми молимося. Нехай Господь дасть вам знайти себе, єднатися з Богом, радіти життю, як спасенні Богом люди. Божих вам рясних благословень. Ми разом подякуємо Богові за проведення табору. Ми подякуємо Богу за найкращу країну у світі, в якій ми живемо. Ми подякуємо Богові. Я вдячний Богу, що мої десятки років пройшли в цій країні, де я народився, в Костопільському районі, в Рівненській області. Бог дав мені щастя при всіх моїх можливостях з сім'єю виїхати в іншу країну. Я живу тут і радію, і тішуся, що проживаю в Україні. За Україну молюся, за Україну переживаю. Разом ми перед нашим Богом предстанемо. Нехай Він рясно благословляє нас. Піднімаємось на ноги і молимося. Дякуємо.